Цього року на свято запросили майже сотню дітей, обділених батьківською любов'ю. Насамперед, аби дітлахи занурились в казкову обстановку святкування і хоч на декілька годин забули про будь-які життєві негаразди.
Ми запросили вісімдесят п'ять дітей даної категорії. Це діти проживають в нашому Хмельницькому районі, на теренах нашого Хмельницького району і перебувають на обліку в службі у справах дітей.
Турботливі дорослі приготували дітям новорічні солодкі подарунки.
Я всіх вітаю також, крім діток, то тоді й з дорослих, з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, Божих вам благословінь, рясного здоров'я, щоб ви мали завжди гарну посмішки на обличчях.
Святковий концерт малечі підготували учні загальноосвітніх закладів району.
Новий рік прийшов до нас, ждуть завжди цього свята. Люди всі, і ти, і я.
А деякі художні колективи радували дітвору запальними танцями. Не забарився і Дід Мороз, завітав на гостину зі своєю онукою Снігуронькою.
Цей казковий час Новий рік прийде до нас.
Дітки, яка у вас тут чудова атмосфера!
Діти святом задоволені. У Діда Мороза просять не лише цукерки, а й технологічні новинки.
Подобається Новий рік. Багато подарунків, ялинки гарні.
А що ти хочеш на Новий рік отримати під ялинку?
Смартфонний телефон. Конфети якісь. Хочу цукерки, там, кіндер.
Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.